Всім привіт, друзі! Ну що, ми ухайдохали ще одну свинку. <laughs> Ну, вага десь 200, 200 плюс трошки вийшла. Які були заміри? По хребту була 145, обхват 140. Отакі от заміри свинки. Це їй 8 місяців від народження. В принципі, задоволені. Що сказати, набагато краще, ніж бика, коли ми вбирали. Скільки бика роботи і капець, то мені там писали, що бичків там вигідно, що ти там розказуєш. Ну, що розказую. Скільки вона з'їла в нас? Вона з'їла, я вже перестав рахувати, оце тиждень тому. 500 кілограмів десь на голову з'їла свинка у нас, оце, що ми на відгодівлі годували. Тому було трошки молочки. Давали, виливали. Зараз теж корівка, що телилась, теж льємо їм. І до цього лили, там вже у нас і білка була корова, і тоді ще й мілка доїлась, дві доїлась. Ну, коротше, у них старт був нормальний на цих свинок. Ну, такі справи. Скільки приблизно вийшло заробити, кому так дуже цікаво, <laughs> ми потім розкажемо далі у відео. Покажемо сам процес трошки. Так, друзі, ну що у нас по свинкам? То там буває пишуть, а чо, а у нас так не ростуть, 1,5 року. Там, ну, в Тіктоці декілька коментарів, що така вага в 1,5 року. Якщо ви будете годувати одним зерном, і генетика слабувата, звичайно, ну раніше так годували звичайним кормом, свині дуже довго ростуть. Навіть різник оце ж приїжджав до мене і каже, от недавно різав порося, рік йому, рік поросяті, і каже, в половину менше, ніж у тебе. Ну, коротше, там взагалі. Ну, звичайно, свині по-різному ростуть. І тут немає у мене таких суперрезультатів. Ну, 8 місяців, десь 200 кг, може трошечки більше. Ну 200 точно є. Точно є 200. Нагадаю, за заміри, чи я там, по-моєму, вже казав. Коротше, неважливо. Кому цікаво, напишу. Кому які заміри були у свинки. Генетика. Генетика дуже важлива. Я щось <laughs> збився про то, про що казав. Коротше, свині ростуть по-різному. І в мене оце, що ми вигодували 200 кг, і минула свинка, ці класно набрали, швиденько набрали, так дуже дружно. Та, ну, кіл може під 170 була плюс-мінус.
Це ж знову таки на глаз. Ну, по виходу м'яса ми побачили, що дійсно прикольно, дійсно класно, дійсно такий результат хороший. Скільки ж вдалося заробити? Ну, далі у відео скажемо. Дивіться повне відео, я потім скажу, що ну, воно вартує того таке займання з поросятами чи ні. Ну, я ж кажу, у нас перший досвід. Ці свинки дві, що зараз залишились, вони трошки відстають. Вони, може, по одна 170 кілограмів, одна навіть менша, може, і 160 кілограмів, більша там 170-180. Ну, коротше, вони не дуже там одна відстає, вона теж така вже хороша. Ну, я їх просто точно хочу догодувати, ну, не менше, ніж оцю, що ми обрали, до такої ваги. Ну, але ж треба, щоб, ну, взагалі, бажано б, хотілося б, щоб всі такі ну, всі свинки до 8 місяців, коли їм від народження, щоб всі були по 200 кілограм. І тоді класно. Наприклад, ви купуєте порося, йому місяць. У вас те порося 7 місяців на відгодівлі. І ви отримуєте 200 кілограмів. В середньому я там записував вагу, ну я десь тиждень назад уже перестав записувати, думаю, немає сенсу. Я просто для себе і так побачив, що десь на свинку 200 кг уходить корму півтони. Ну, може й більше. Тому що, знову ж таки, це я побачив середній показник по всім. Але ж є отакі маленькі. І тому, коли виводите ви в середній показник розходу корму, він буде складати 600 кілограмів на вагу поросяти десь 200 кг. Ну, знову ж таки, генетика, умови, водичка постійно, стабільний корм якісний, якісна білкова група, тому що соєва макуха. Макушка, далі, понятно, що можна чорну макуху, далі от, ну, що ми там, от бачите, соєвої макухи я сиплю небагато вже, і то я її змолов разом з кукурузою, вона напополам з кукурузою змелена. Отакі от висівки, я там на відео вже в минулих показував. Дерть пшенична. Все. Оце все переколотили. Висипав їм. І вони їдять потихеньку, водичку п'ють. Молочка ще, їм дає апетит, сироватка, там змивки молочка, якась літра дві молока лишня. Оце ще їм дає більше поїдання корму. Ну, це мій маленький досвід. Ну, я з ним ділюсь. Кому цікаво, кому не цікаво, хто вже серйозні свиноводи. Понятно, що вони скажуть, та, ми це вже давно пройшли. Ну, ви пройшли, а я тільки проходжу. Тому для багатьох, може, якась буде ностальгія. Тому конверсія корму в середньому по всім менші, більші поросята. Я бачу, що 3 кілограми. Витягувати менше, що ви менше згодовуєте корму. Ну, на деяких свинках буде проскакувати. Але вам треба розуміти, щоб отримати кілограм живої ваги, треба 3 кілограми гарного корму, поживного. Білок, щоб була, я ж кажу, якісна соєва макуха. Де купити, пишіть, я вам скину номер телефону. Я беру по всій Україні відправка.
Уже беру 2 роки у них. Реально гарно все росте. Я задоволений. Скільки ж, як вийшло по м'ясу? М'ясо це вийшло набагато краще, ніж ту, яку ми першу вбирали. Вихід більший, підчеревина така, до 4 пальців місцями, де 3 пальці. Така класна підчеревина, таке свіженьке. Ми воно вже два рази свіжину дружина готувала. Блін, ну вкусно. <laughs> Вкусно. По вкусу вкусно, <laughs> як сказати. Коротше, такі справи. Що ще за свиней сказати? Так, ходімо на сіновал, їм сіна візьмемо. Так, друзі, ну що у нас вийшло по різнику? У нас же немає газу. У мене балон там, кран, коротше, газовий кран. Йому хана. Треба поміняти на новий. Треба купити новий кран. Напишіть, може, у кого є новий газовий кран, може, хто знає, де купити. Я б у вас купив газовий кран хороший, ну, на газовий балон 50 літрів. Мені треба поміняти, щоб я заправляв свій газ. По цінам. Різник обійшовся, кому цікаво, я ділюсь, 1500. Розділка, оце ж все до такого стану, як там на відео м'ясо вже. Ребра порубав, голову порубав. Ну, якби нас влаштовує. З газом, да, з усім у місті 1500. Нормально. Хтось скаже, може, дорого. А, ще ж соломи поїхав, купив. Минулий раз купляв 150 тюк соломи. 150. То там кому колись, а дружині коментар написали, що сіно дружина кидає поросятам. Таке дороге сіно, підстеляти сіном, як можна, що ми казали, за яке дороге сіно. По-перше, солома, вона не дешевша від сіна, вона теж дорогуща. Це по-перше. По-друге, ми сіно кидаємо і листочки у корів з кормушки обов'язково свиням. Від цього, ну, нам дуже подобається, і м'ясо та сало відрізняється від інших, ну, ніж у інших, хто так не робить. У нас сіно їдять свинки, вони їдять його дуже, я б вам сказав, класно. Їдять молочку, періодично виливаємо. Зараз, коли коровка отелилась, взагалі цих двох вони дуже у нас будуть пити сироватку, молочку. Тому якість сала та м'яса, вона буде іншою. Я ж кажу, ми просто пробували і для себе аналізуємо, що просто на комбікормі це одне класне, м'яке, хто б там що не казав, от свині швидко виросли. Ні, у тих, хто займається і тримають просто один комбікорм, шикарне сало та м'ясо. Воно м'яке, воно просто шикарне. Але коли ще молочка і сіно, Ну, воно ще смачніше. Ну, хтось скаже там, кожен своє болото, так сказати, хвалить. Ну, я ж кажу, зі сторони отак от ми аналізуємо і зрозуміли, що так. Отакі ціни, ви пишіть, дорого це чи ні. Ми з дружиною так думали, самим, щоб там я сам це робив і так далі, і тому подібне. Можна самому, можна, в принципі, такого суперскладного руку набити можна, в планах це є. Але мені треба помічник. От вони вдвох там, чоловік з сином приїжджав, ну, по-моєму, з сином. Вони вдвох, син йому допомагає, вони вдвох зробили. До цього він сам приїжджав, цей чоловік, мені минулу свинку. Я йому більше там трошки допомагав. Ну, неважливо, неважливо. Але ж помічник треба обов'язково. Я то воду носю, то те підносю. Якщо я буду це робити сам, мені треба помічник. Якщо помічника взяти, любого знайомого т.д. т.п., мені треба гривень на 700 йому дати сало та м'ясо. Якщо розраховувати на 500 приблизно, наприклад, хто думає, там 500 гривень вистачить там сало, бачити нічого, друзі. Коли сало та м'ясо на 500 гривень, ми он кульочки людям бувало там на 1000, на півтори виносили. Там, друзі, бачити нічого. Там реально нічого бачити в тому пакетику. Нормальний заказ, ну, закази такі, які у нас люди брали, це 2000, 3000. Ви розумієте, яка дороговизна? Ціни ми прикріпимо, дружина прикріпить ціни, по яким цінам ми продавали все. В принципі, звичайно, трошки дорожче магазинного. В магазині там м'якоть можна купити там 170, 180, у нас 200 м'якоть. Ну, вибачте, магазинне і рядом не стоїть з тим, от дружина сьогодні м'ясо смажила, я був на вулиці, там їздив з сином, з Богданом в магазин. Я приїхав, мені вже за 20-30 метрів від дому чути, як пахне свіжина, як вона готується, розумієте? Тому що, я ж кажу, свинки і сіно їдять, і молочку їдять. Тому у мене буде завжди дорожче, ніж в магазині. Завжди. І оці всі нюанси, розходи на різників, як навіть сам ти будеш робити, це півдня возні, і взагалі ти його 7 місяців кормиш. Я навіть любому людині, яка в мене купує свіжину, там любому, я з радістю поділюсь, як вигодувати таке порося. Якщо люди хочуть, вони самі можуть вигодувати такого кабанчика, свинку.
І смакувати, і виростити самі, так сказати. В цьому немає секретів. А якщо хтось не хоче, вони прийдуть, наприклад, до мене, до нас з дружиною і куплять сало та м'ясо, розумієте? І воно має коштувати дорожче, ніж магазини, це по-любому. А от ще хто каже, там, молочка теж класно, шикарний бізнес, а молочка не коштує дорожче, ніж магазина. Вона навіть не коштує по ціні магазину. Тому не треба розповідати і навіть порівнювати бізнес на поросятах, на м'ясі, бізнес на молочці і навіть бізнес сюди на биках, на телятині. Тому що в телятину закладається молочка. Якісне сухе молоко, воно теж коштує грошей, і те теля все одно вийде золоте. От якби телятина в магазині коштувала 400 плюс гривень, я б ще зрозумів, що вигідно. І то возня з биками, я коли казав там важко з биками, мені там, та що там з ними важко? Я це кажу не ти. Я можу з ними справитись, я можу і багато худоби тримати. У мене були бики по 400 кілограмів і більше. Але коли я кажу важко, я це кажу в порівнянні з отим всім, що до цього можна там тримати. Тих же бройлерів там відгодовувати там срок того, як ви м'ясо з птиці заберете, 1,5 місяці, друзі. З місяці ви курей можете вже різати. І там теж дохідна частина в рази вища, ми от прораховували з дружиною, ніж бізнес на молоці. Ну, бізнес на молоці – це дно. Це сумно про це казати, хтось на це ображається. Ми любимо корівок, ми любимо рогату худобу. Я, коли не було у нас оце пауза, я завжди блогерів дивився, я завжди дивився людей, які тримають. Ну, мені подобаються ці тварини. Ну, от я люблю їх. Ну, вони не годяться як бізнес. На жаль, воно не цінується. На жаль, у нас бідна країна, бідні дуже люди не можуть собі дозволити багато. Ну, хоча б половина людей, аби могла собі дозволити все купувати, там молочку, щоб ціна була вища, раз воно домашнє. Цього немає, на жаль. Ну, цього немає. Тоді який сенс це розглядати як бізнес, коли на свинях, наприклад, до 100% доходить заробіток, коли ви самі продаєте те сало м'ясо. На коровах там, я не знаю, яка дохідна, менше 50%. А якщо враховувати, що корівка в запуску 2 місяці, плюс ще місяць випадає на оці до запуска час, після отелу, от у нас уже тиждень, молочко ще тудим-сюдим, носиться з корівкою, вим'я пухле. Це морока, це головна біль, це нерви, це переживання, тому що ця тваринка, свиню вигодувати он дуже швидко. А свиноматку там з 10 вибрав, Швидко дуже. Це от пів, 7-8 місяців. О, тобі нова свиня, нова свиноматка. Корову ти чекаєш більше 2 років. А корову з стабільним молоком ти взагалі там після третього отелу чекаєш. От у нас зараз тільки мілка, уже у неї формується вим'я, може буде така вже більш молочна. До цього вона давала молока як коза. Ми її купили з 12 літрами молока, розумієте? Коротше, я вже з цими <laughs> розмовами за м'ясо вже заліз чорті куди. Коротше, свині дуже вигідно. Наприклад, я вам скажу так. Ми з дружиною дуже задоволені. Наприклад, щоб заробити на свинях мільйон, реально от проаналізувавши, людям подобається, нам подобається це все смачненьке. І телятина класна, що ми прибирали, але свинина, друзі, є свинина. Телятина там з якоїсь частини трошки жорстче м'ясо. Воно то смачне, воно класне. Не все воно стабільне. І дуже багато кісток. А от са свинки, ну собі там позалишались кісточки, там сало тоненьке, там трошечки залишилось, все розпродали. Ми навіть м'ясо, друзі, собі не залишили. Ну, у нас там то-то є, тієї там трошки, неважливо там такого, обрізочки там на кістках. Коротше кажучи, щоб мільйон заробити на свинях, треба продати 100 свиней. От 100 свиней по 200 кілограмів. Продаєте м'ясом, і вам мільйон гривень чистого прибутку. За рік, якщо продасте, у вас в обороті буде 100 свиней, і самі ви м'ясом продасте, ви заробите мільйон гривень. Ви купите собі машину, ви купите там собі ще щось. В молочці я цього не бачу. Якщо розвести 10 корів, ви ляжете там просто, якщо отак от, як ми вдвох з дружиною, ще мала дитина, ми навіть біля 3 корів ляжемо там, спини собі позриваємо, щоб переробити ту молочку, оті тяжесті, розумієте, щоб потім оті крихти грошей заробити. А зі свині ви відразу возитесь, ми вчора дуже заморились, дуже це важка теж робота. Але ви продали це все м'ясо, ви отримали суму коштів. Якщо б ми молочку перевести з молочкою, так би махались і переробляли ту молочку, ми б тисячі дві заробили. А тут в рази просто більше. Просто немає тут ніяких секретів. Хтось скаже, та ти ділишся там таким, що ой, всі полізуть там займатись. Я ділюсь тим, що нічого тут такого соромитись. Ми відпахали 7 місяців ці свинки у нас на відгодівлі, ще 2 далі годуємо, ще будемо місяць, буде й 8 от з цими двома, що ми лазимо, чистимо, вимазуємось біля них.
Хто хоче мати, будь ласка, все в ваших руках, все можливо. Я ж кажу, це от, ну, одне з єдиних, що от перший досвід, він нам сподобався. Так що, друзі, отакі справи. Ми підемо управлятись. Роботи багато. Всім миру!